Про найголовніше прямо зараз в ефірі «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Війна триває. Тривають ворожі обстріли мирного населення. Водночас щодня збільшуються втрати ворога і підтримка України з боку цивілізованої міжнародної спільноти. Як витримує і тримається наша незламна держава у хроніках воєнного стану.
225-та доба героїчного протистояння навалі агресора. Ситуація на фронті, зокрема на Запорізькому напрямку, залишається контрольованою. Проте ворог не припиняє обстрілювати позиції наших бійців та цивільну інфраструктуру.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог завдав вогневого впливу в районах населених пунктів Новопіль, Времівка, Велика Новосілка, Шахтарське, Золота Нива, Полтавка, Гуляйполе, Червоне, Павлівка, Гуляйпільське, Дорожнянка та Новоукраїнка.
В результаті ворожих обстрілів надійшло 27 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Ворожої атаки зазнала і Дніпропетровщина. Вночі загарбники гатили по Нікопольщині з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Під обстріл потрапили Нікопольська, Марганецька та Мирівська громади. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Кілька ударів прийшлися на промислові об'єкти Харківщини. За словами голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, окупанти застосували дрони «Камікадзе». Виникли пожежі, є часткові руйнування нежитлових будівель, постраждалих немає. Українські бійці дають гідну відсіч окупанту. За минулу добу було знищено 330 окупантів, 14 танків, 26 броньованих машин, 10 артилерійських систем, 3 реактивних, 15 безпілотників, 13 одиниць авто і 2 спецтехніки.
Підрозділи ракетних військ і артилерії виконали понад 350 вогневих завдань, за результатами яких орієнтовані втрати ворога складають 58 рашистів, 9 танків, 17 одиниць автобронетехніки, 4 крупнокаліберні гаубиці Мста-С, Мста-Б, ще одна самохідна гаубиця «Акація», міномет, командно-штабна машина, реактивна система залпового вогню «Град», протитанковий ракетний комплекс, а також два склади боєприпасів в Баштанському, Бериславському районах.
Запорізькі народні депутати звернулись до міжнародної спільноти з вимогою закрити небо через постійні обстріли цивільної інфраструктури та мирних мешканців, а також визнати РФ державою-спонсором тероризму.
Ми звертаємося з цієї трибуни до всієї міжнародної спільноти, до політиків, дипломатів, звичайних громадян. Потрібно нарешті визнати Росію державою-спонсором тероризму. Ми просимо вас надати нам всю необхідну зброю, щоб якомога швидше закінчити цю війну. Допоможіть нам із засобами протиповітряної оборони.
Потрібно негайно закрити небо над Україною, щоб покласти край стражданням українців.
Євросоюз у новому пакеті санкцій запроваджує заборону на обслуговування криптогаманців жителів та резидентів РФ. Тепер вони не можуть створювати облікові записи або зберігати цифрові активи в ЄС, незалежно від суми гаманця. В Міноборони США повідомили, що новий пакет допомоги адаптований під нагальні потреби України. Ракети для системи «Хаймарс» та додаткові боєприпаси дозволять досягти більшості цілей на полі бою, включно із Кримом.
This package will provide the Ukrainian Armed Forces
Цей пакет забезпечить Збройні сили України додатковими можливостями та боєприпасами, необхідними для збереження динаміки на сході та півдні, включаючи додаткову артилерію та високоточну зброю. Україна демонструвала здатність використовувати ці спроможності для погіршення російського матеріально-технічного забезпечення, також командування та контролю, створюючи для України можливості для маневрів та просування.
Продовжує допомагати Україні з озброєнням і Чехія. Міністерка оборони Яна Чернохова оголосила про схвалення подальшої передачі важкої військової техніки Україні. Подробиці нових поставок не оголошують з міркувань безпеки. У штаб-квартирі Союзу європейських футбольних асоціацій відбувся брифінг за участі президентів Федерації футболу Португалії, Королівської федерації футболу Іспанії та Української асоціації футболу. Три країни подали спільну заявку на проведення матчів чемпіонату світу 2030 року.
Разом з нашими друзями Іспанією та Португалією подаємо заявку на проведення чемпіонату світу по футболу 2030 року. Це наша спільна заявка, шанс на її задоволення доволі високий. І справа не тільки в тому, що наші країни відповідають критеріям, яких необхідно дотримуватись, щоб отримати право проведення чемпіонату. Справа ще й в тому, що буде дуже символічним, коли три країни Європейського Союзу – Іспанія, Португалія і Україна – зможуть разом провести чемпіонат світу.
Мешканці Оттави відповіли територію агресору на незаконне і смішне приєднання українських областей. Місцеві провели подібний референдум про зарахування посольства РФ до Канади. 97% проголосували «за». За логікою окупантів, цей референдум також має повну законну силу і проведений відповідно до стандартів ООН. ЗСУ врятували ведмедя біля деокупованого лиману на Донеччині. Приватний зоопарк опинився під окупацією, але хижак дивом вижив. Він був закритий у вольєрі та отримав контузію від розірваного поруч снаряду. Наразі команда волонтерів везе ведмедя на лікування.
Кого точно потрібно лікувати, якщо не сказати більше, так це нелюдів, що вкотре обстріляли ракетами Запоріжжя. Знову жертви, знову руйнування. Після 5-ї години ранку місто зазнало ударів 7 ракетами. За кілька годин ще не менше 3 прильотів. Таке пробачити ворогу неможливо.
Ворог гатив по самому центру міста. Зруйновано три прольоти багатоповерхівки на проспекті Соборному. Частину багатоквартирного будинку на вулиці Сталеварів. Влучання було і у приватному секторі міста.
Ночі, коли усі люди спали, ворог наніс ракетний удар по житлових будинках. Влучено дві багатоповерхівки, зруйновані під'їзди. Люди під завалами, зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення.
Багатоповерхівка історичної забудови на проспекті Соборному зазнала найбільших руйнувань. Під завалами наразі залишаються люди.
Це тварі, це у мене немає слів. Немає. Є бажання, щоб Раша кожної ночі отак спала і отак от отримувала оці ракети. За що вони знущаються? За що? Немає слів, пробачте, я не можу казати.
Рятувальники й досі ведуть пошукові роботи. Жах. Цілий під'їзд мешканців просто знищено. До розбору зруйнованих конструкцій пошуку громадян залучені представники і добровільних формувань цивільного захисту.
Весь стояк там раз, два, три, четыре точно этажа. Это все люди, которые находились дома. И с другой стороны, я точно знаю, одна семья, точно знаю, не нашли никого. То есть залазили МЧСники, и получается, все комнаты пустые, а там, где они спали, этой комнаты нет просто.
Дуже сильний завал. Вкрай важко розібрати його швидко. Будівля навпроти теж зазнала руйнувань. Виникла пожежа, повилітали шибки. Центр міста – жодних військових об'єктів. Однозначно можна говорити про терористичний акт.
Я как раз в этом доме живу, благо не в том подъезде. Без комментариев. Я просто на голове одни плохие слова не буду.
Просто душа болить, дуже за наших дітей, дуже за нашу Україну. Понімаєте? За нашу Україну.
В іншому будинку також руйнування. Рятувальники працюють не покладаючи рук. Наголошуємо, тут мирно жили люди, по яким цинічно під ранок здійснено ракетний удар. Серед завалів можна побачити особисті речі, автівки зруйновані вщент. Завдячуючи вчасним та професійним діям запорізьких працівників ДСНС, вже вдалося врятувати щонайменше два десятки постраждалих. Але пошуки тривають. Одного чоловіка дістали з-під завалів близько 9 години ранку.
Я говорил тебе, что мы тебя достанем. Говорил?
Достали. Вот наверх. Наверх.
На носилочку. На носилочку.
Він пробув під завалом будинку понад 4 години. Наразі ушпиталений перебуває у лікарні. Роботи з пошуку постраждалих і загиблих продовжуються. Мешканці сусідніх будинків шоковані.
Дети, женщины. И слава богу, только что вы видели, мужчину достали. Это просто. Я вот так стою, реально говорю: боже, хоть бы кто-то кого-то спасли.
В шоковому стані знаходиться і голова Запорізької районної військової адміністрації Олег Буряк. Він тихо спостерігає, як розбирають завали квартири, де мешкав його син, якого нещодавно звільнили з полону рашистів. На щастя, багатостраждальної дитини в злощасній будівлі не було.
Вот там от на першому поверсі жив мій Влад зі своєю мамою і зі своєю сестрою Ярославою. Слава Богу, що вони в безпечному місці і не живі, здорові. Але от ця квартира — це мого друга, з яким ми подорожували, дружили, общались. От, зараз я намагаюся зв'язатися з ним.
За його словами, поблизу немає жодного військового або об'єкта подвійного призначення, лише житлові будинки.
Це житловий будинок, житлові будинки. Вообще. Тут немає ніякої ні об'єктів критичної інфраструктури, немає ніяких військових об'єктів, заводів, промплощадок, ну, нічого немає. Тут цілеспрямовано була такий терористичний акт, куди потрапили ракети сюди, потім на проспекті Соборному. І то, що робиться, це робить страна-агресор. І Путін – це перший агресор номер один. Колись ми так думали, що це Усама Бен Ладен, а на самом деле зараз це Владимир Владимирович Путін є агресором номер один во всьому світі.
Спаплюжені життя, знищені будівлі, смерть, страх і горе. Ось що таке справжній руський мир.
Это расстрел называется. Понимаете? А наша нация не заработала этого. Мы, украинцы, воинственный народ. Трудолюбивый, культурный и выдержанный. Вот я считаю, что все надо усилия приложить и в политическом направлении, и на поле боя. Немедленно ликвидировать эту мразь.
На кожному кроці чутно прокльони в адресу країни-агресорки та її керівника. Цього ранку дісталося і приватному сектору. Один із будинків зруйнований. Саме там і загинула літня жінка.
Мама
Скорая умерла.
Сусідні будинки також зазнали руйнувань.
Немножко у жене голову там попал, что-то там лежал в кровати на спальне, ну, окно упало на ней.
Директор департаменту охорони здоров'я Олексій Кулинич повідомив, що на 16 годину вечора у медичні заклади Запоріжжя доставлено 12 пацієнтів.
Взагалі у нас по лікарням зараз звернулося 12 пацієнтів, шпиталізовано 9 пацієнтів, трьом надана медична допомога з подальшою відмовою від шпиталізації. Один є важкий, але не має критичного стану і йому надається весь обсяг медичної допомоги. Також, на жаль, є двоє постраждалих дітей. Стан дітей більш-менш задовільний, це деякі подряпини і, по суті, є ситуаційна реакція на самі вибухи.
Наразі відома інформація про те, що внаслідок ворожих ударів загинуло троє осіб. Це одна жінка, її особу встановлено, та ще чоловік та жінка, їхні особи ми наразі встановлюємо. Ми документуємо наслідки злочинних дій окупаційних військ Російської Федерації.
Дані змінюються. Фахівці продовжують працювати на місці події. Представники влади закликають мешканців не ігнорувати сигналів повітряної тривоги та спускатися в укриття або хоча б користуватися правилом двох стін. Під постійними обстрілами перебувають і інші населені пункти Запорізької області. Село Новоданилівка на Оріхівщині ворог атакує щодня. Виживати мешканцям допомагають і місцеві представники влади, і волонтери. І попри все, люди вірять у перемогу.
Село Новоданилівка на Оріхівщині за 3 кілометри від лінії фронту. Його мешканці також не з чуток знають, як це – жити під постійними обстрілами.
Кожного дня це штук 5-6, це однозначно. А за останній тиждень, мабуть, штук 200 прильотів.
Прильотів, да?
Просто в село. От що чисто їм хочеться, і ото луплять. Уже кожен клапоть села, нема ніде живого місця там. Оце в такому плані у нас, мабуть, процентів 20-30 отаких, що зовсім дахів немає. Уже з десяток дворів взагалі згоріли.
Постійні обстріли руйнують і роботу фермерських господарств, і самі господарства.
20 год строїв і за секунду розбило. Шифера жалко верхнього. Йому вже нічого не зробиш, а він дивись весь в дірках. Бач, осталось тільки викинуть.
Люди, що залишаються в селі, з тривогою думають про майбутні холоди. Надати допомогу у придбанні вугілля або брикетів селянам обіцяв Червоний Хрест. Поки чекають.
Там усе помініровано, посадки пилять нельзя, бо взірветься. Не знаю, будемо ці дерева пилять, що в садках.
Отак. Газу немає, газ перебитий, світу немає.
Гуманітарну допомогу в село намагаються завозити староста і волонтери. Їжу та воду роздають дуже швидко, бо якщо ворог бачить скупчення людей, відразу починає черговий обстріл.
Боїмося, а що робити? О.
Тільки що були чутні взриви, це було десь поруч, метрів 500-600 звідсіля. Роздали ми на цій місцевості 22 набори. Тут хліб, тут вода, тут печиво, індивідуальні набори. Все те, що зараз потрібно людям.
Жителі села не встигають рахувати збитки, але вірять, перемога буде скоро.
Будемо закачувати рукава, якось восстанавливати. Будемо рахувати. Як закінчиться, я думаю, дай Бог, уже воно не за горами, кінець цьому всьому ділу. І тоді будемо рахувати.
Рахують і безпосередньо в колишньому райцентрі Оріхові. Місто, як і сусідні села, також не продихає від рашистських обстрілів. Ті, хто може допомогти населенню, що поки залишається або з певних причин не може евакуюватися, працюють, відновлюють житло і навіть створили місцевий будівельний батальйон.
У зв'язку зі зміною сезонів питання житла стає особливо критичним для мешканців пошкоджених через війну будинків. В Оріхові, що потерпає від щоденних обстрілів, ця проблема дуже гостра. Як з'ясувалося, не кожен ладен самотужки відремонтувати житло, тому в місті вирішили створити свій будівельний батальйон.
Відразу, як наша міська рада домовилася за поставку будівельних матеріалів від різних благодійних організацій, від райдержадміністрації про поставку будівельних матеріалів для того, щоб відновлювати частково покрівлі, вікна. Так виникла ідея подати об'яву, хто з хлопців захоче допомагати на волонтерській основі.
Очолили роботу депутати міської ради. Андрій через обстріли окупантів втратив в Оріхові свій бізнес з виготовлення сільгоспагрегатів. Олександр працює на одному з підприємств у Запоріжжі, але знаходить час допомагати землякам.
В звичайних будинках дахи, вікна відновлюються, в багатоповерхових будинках в основному вікна, і два будинки у нас було, що ми дахи відновлювали.
Пошкоджень зазнали усі будівлі Оріхова, тому роботи у батальйона вистачає. Часто лагодити домівки містян доводиться під обстрілами. Наразі допомогу вже надано власникам 150 приватних будинків, а також мешканцям декількох багатоповерхівок.
В черзі приблизно будинків 30 на зараз. Це десь по часу десь ще місяць. Тобі ж сьогодні, які записувалися, тому що у нас вчора були обстріли, їм прийдеться чекати десь місяць, тому що у нас всього дві бригади.
Які зараз працюють. Заяв дуже зараз багато, і воно зранку в 7 ранку починаємо, під вечір вже готові.
Робочих рук не вистачає, і будівельний батальйон закликає. Якщо ви енергійні, маєте золоті руки, добре серце та бажання, містяни будуть вам щиро вдячні. Чекаємо всіх, хто може безоплатно допомогти. Покажемо ворогу, що українці єдині і своїх в біді не залишають.
Показати, що ми справді єдині, можна, здавши кров. І зараз у донорах є величезна потреба.
Повідомлення від Запорізького обласного центру служби крові. Враховуючи аналіз сьогоднішнього дня, для посилення стратегічних запасів компонентів є потреба у всіх групах, особливо з негативним резусом та першої з позитивним. Донорів просять перед донаціями дотримуватися спеціального харчування, так званої дієти донора. Приходити можна протягом дня 6 і 7 жовтня. Для уникнення черг та забезпечення ефективного процесу візит можна узгоджувати з працівниками служби крові за телефонами, вказаними на екрані.
Продовжуємо випуск. Вирок, ДТП, детонація. Про ці події в Запоріжжі області далі коротко.
29 серпня 2021 року на острові Хортиця сталося ДТП. У ній постраждала родина Покровських. Керманич, не дотримуючись швидкісного режиму, скоїв наїзд на пішоходів, батьків із дитиною. Від отриманих в результаті ДТП травм п'ятирічна дівчинка померла в лікарні. У ході слідства з'ясувалось, що водій був у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявлено 1,6 проміле. Розгляд справи тривав майже рік. Днями під час судового засідання в Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя винуватцю аварії оголошено вирок. Чоловіка засуджено до 7 років позбавлення волі. Дорожня транспортна пригода на перехресті вулиць Сталеварів та Рекордної. Керманич Альфа-Ромео, рухаючись другорядною дорогою, не надав перевагу в русі іншій іномарці на головній. В результаті зіткнення. Травмованих немає. На порушника патрульні склали протокол. У Шевченківському районі Запоріжжя близько 16-ї години один з трамваїв зійшов з рейок, утворивши затор. Внаслідок подій рух електротранспорту був унеможливлений. Частина мешканців та робітників місцевих підприємств або не змогли дістатися домівки вчасно, або були вимушені скористатися іншим засобом перевезення. А в Михайлово-Лукашівській територіальній громаді сталася пригода, не пов'язана з транспортом. Двоє жителів села знайшли складову ручного протитанкового гранатомета. Під час спроби її розібрати вибуховий пристрій здетонував. З пораненнями різного ступеня тяжкості чоловіків доставлено в лікарню. Вибухотехніки обстежили територію. Тривають слідчі дії.
Тривають і зміни у правилах державної реєстрації транспортних засобів, зокрема в оформленні номерних знаків.
Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови щодо питань державної реєстрації транспортних засобів. З 10 вересня цього року номерні знаки своєї автівки можна перезакріплювати за родичами.
Після перереєстрації транспортного засобу або зняття з обліку його в зв'язку з вибраковкою, перезакріпити даний номерний знак свій, який він хоче оставити не тільки за своїм наступним транспортним засобом, а ще й закріпити за членом родини. До таких відносяться діти, чоловік, дружина та батьки.
Щоб закріпити номерні знаки за родичами, потрібно документально підтвердити родинні відносини. Нагадаємо, раніше після купівлі чи продажу авто через сервісний центр номери анулювались. Незабаром також очікується і відновлення онлайн-послуг.
Зручніше набагато, тому що сюди треба їхати, стояти чергу. А так зайшли, знайшли все, що потрібно. Тим паче майже в кожного вже є комп'ютер і телефони дозволяють це робити.
Ухвалені урядом зміни також передбачають можливість замовлення номерних знаків онлайн на сайті головного сервісного центру МВС через електронний кабінет водія або застосунок «Дія». Такі зміни плануються з 14 грудня.
Найголовніший крок – це відокремлення співробітників експертної служби від реєстраційної діяльності. Це не значить, що вони скасовуються, але громадянину в будь-який вільний час він зможе зробити спочатку експертне дослідження, за результатами якого експерти виносять висновок і вносять до державного єдиного реєстру.
Висновок експертів буде дійсний 10 днів. У цей термін громадяни мають перереєструвати транспортний засіб.
І це були всі новини на цю добу. У єднанні наша сила і поразка ворога. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаймося стійко, як це завжди робили наші пращури, як це зараз роблять наші захисники. І перемога буде за нами. І все буде Україна.